Xiaomi Note 7, ціна 2350 гривень. <clears throat> Має відбиточок пальця. По стану доволі непоганий, хороший варіант. Тут Type-C роз'єм присутній, є швидка зарядка, також роз'єм на навушники 3 і 5. По екрану серйозних нюансів немає. Можна за додаткову плату поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про телефон. Note 7, 64 ГБ пам'ять самого телефону, 10 Android встановлений та 4 ГБ оперативна пам'ять. Камера. Так, погодитись. Хороша тут камера, доволі непогана, бачу. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео. Є великий вибір по смартфонах, бюджетніші та дорожчі. Підберемо обов'язково на будь-який ваш смак, ціну та характеристику. Кому цікаво, пишіть, додавайтесь в телеграм-канал.